Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і сьогоднішнє відео про акцію від компанії Мілоан, де ви можете ознайомитись з програмою кредитування і максимальна сума позики до 23 тисяч гривень на сайті в опису до цього відео, а також в коментарі до цього відео. І ще додатково є акційна пропозиція, що зараз проходить від самої компанії терміном від 21 серпня до 3 вересня. Від компанії Мілоан триватиме акція «Вільні, сильні, незалежні». Умови: ви берете позику і отримуєте шанс на подарунок. Є сертифікат в магазин Ukraine Shop або головний приз «Дерев'яна карта України» з підсвіткою чи грошовий приз. Для того, щоб взяти позику, вам потрібно мати від 18 до 69 років. Кредитування відбувається цілодобово на сайті, в коментарі, а також в опису до цього відео. Максимальна сума, нагадую, до 23 тисяч гривень з терміном погашення до 30 днів і можливістю продовження кредиту на 3, 7 або 15 днів. Є на сайті кредитний калькулятор і форма онлайн підтримки для того, щоб ви вирішили будь-які питання стосовно позики. Все це створено для того, щоб клієнтам було комфортно і швидко оформити позику і кредитування. Якщо ви хочете, подивіться при бажанні. На все добре.